Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підпишись, постав лайк і готуйся дивуватись, бо це реально існує. І дякую, що підтримуєш україномовний контент. Поїхали! Сьогодні розповім вам про найабсурдніші закони світу, які регулюють нашу повсякденну публічну поведінку. Ці правила здаються настільки дивними, що важко повірити в їхнє існування у сучасному світі. Проте вони реально діють у різних країнах і можуть вас здивувати своєю нелогічністю. Деякі з них залишилися з давніх часів і просто не встигли скасувати офіційно. Інші ж були прийняті за дивних обставин і тепер викликають лише сміх та подив. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на канал Тупаріум і поставте лайк цьому відео. Почнемо нашу подорож світом законодавчого абсурду прямо зараз, без зайвих затримок та вступів. У Лондоні існує заборона на перенесення дощок тротуаром, якщо ви не маєте спеціального дозволу. Цей закон з'явився ще у дев'ятнадцятому столітті для регулювання руху вантажів вулицями. Сьогодні він здається повністю позбавленим сенсу, але формально продовжує діяти у британській столиці. Якщо поліцейський зупинить вас з дошкою, технічно він має право виписати штраф. Звісно, на практиці цього майже ніколи не трапляється у реальному житті. В Італії власники собак зобов'язані вигулювати своїх улюбленців мінімум тричі на день щодня. Цей закон прийняли у місті Турин для захисту прав тварин від байдужих господарів. За порушення цього правила передбачений штраф до п'ятисот євро для недбайливих власників. Контролювати виконання цього закону практично неможливо, але сама ідея викликає багато питань. Xiaomi. У Великій Британії незаконно надмірно сміятися в пабі, якщо це заважає іншим відвідувачам. Закон про тишу та спокій дозволяє власникам закладів вигнати надто веселих клієнтів. Це правило часто використовують для контролю п'яних відвідувачів у нічний час роботи. Проте формулювання «надмірне сміття» залишається дуже розмитим і суб'єктивним для об'єктивної оцінки. У Китаї заборонено реінкарнуватися без попереднього дозволу від китайського уряду та відповідних органів. Цей закон прийняли у дві тисячі сьомому році для контролю над тибетським буддизмом. Він стосується лише офіційного визнання перевтілень високих буддійських лам у нові тіла. Абсурдність цього правила полягає у спробі державного контролю над духовними та релігійними процесами. В Англії досі діє середньовічний закон, що забороняє грати у футбол на вулицях. Цей закон прийняли ще у чотирнадцятому столітті через занепокоєння королівської влади. Король Едуард третій вважав, що футбол відволікає чоловіків від тренувань зі стрільби з лука. Формально це правило ніколи не скасовували, і воно існує до сьогоднішнього дня.
У Канаді в місті Петролія заборонено голосно свистіти після дев'ятої години вечора щодня. Закон прийняли для забезпечення спокійного сну мешканців у нічний час доби. Порушникам загрожує невеликий штраф, але цей закон практично ніколи не застосовують на практиці. Напишіть у коментарях, чи знали ви про ці дивні правила раніше сьогодні. У Сінгапурі суворо заборонено жувати жувальну гумку в громадських місцях та продавати її. Цей закон прийняли у дев'яносто дев'ятому році для підтримання чистоти на вулицях. За ввезення жувальної гумки в країну можна отримати серйозний штраф або навіть тюремне ув'язнення. Виняток зробили лише для медичної жувальної гумки, яку продають за рецептом лікаря. У Швейцарії незаконно змивати воду в туалеті після десятої години вечора у багатьох будинках. Цей закон пов'язаний з суворими правилами щодо шумового забруднення в нічний час. Швейцарці дуже серйозно ставляться до спокою своїх сусідів і громадського порядку. Проте контролювати виконання цього правила в приватних помешканнях практично неможливо технічно. В Австралії штату Вікторія заборонено носити рожеві штани після полудня у недільний день. Цей закон має історичне коріння і ніколи офіційно не скасовувався владою штату. Сьогодні його вважають застарілим і ніхто не переслідує модників за яскравий одяг. У Німеччині ваш автомобіль може зламатися на автобані, але вам заборонено закінчитися паливо. Цей закон існує тому, що закінчення палива вважається запобіжним і контрольованим водієм заздалегідь. За порушення цього правила передбачений штраф у розмірі до вісімдесяти євро. Логіка закону полягає в тому, що водій повинен планувати свою поїздку відповідально. У Франції в місті Шатонеф-дю-Пап заборонено літаючим тарілкам приземлятися на території муніципалітету. Цей закон прийняли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році місцевою владою. Він став частиною рекламної кампанії для залучення туристів до невеликого французького містечка. Формально закон досі діє і ніхто не потурбувався його офіційно скасувати. В Японії є закон, який зобов'язує громадян старших сорока років проходити вимірювання талії щорічно. Якщо обхват перевищує встановлені норми, людина повинна пройти консультації з харчуванням. Цей закон прийняли у дві тисячі восьмому році для боротьби з ожирінням. Компанії також несуть відповідальність, якщо їхні співробітники не відповідають встановленим стандартам ваги. У штаті Алабама незаконно носити фальшиві вуса в церкві, якщо вони викликають сміх. Цей дивний закон з'явився у дев'ятнадцятому столітті для підтримання серйозності релігійних служб. Формально він досі існує, хоча ніхто не пам'ятає випадків його застосування.
У Таїланді незаконно виходити з дому без нижньої білизни на тілі щодня. Також там заборонено наступати на гроші, тому що на них зображений король. Тайландці дуже поважають свою королівську родину, і це відображається у законодавстві країни. За образу монарха передбачені суворі покарання, включаючи тюремне ув'язнення на багато років. У Греції відеоігри були офіційно заборонені до дві тисячі дванадцятого року у всіх місцях. Цей закон прийняли для боротьби з нелегальними азартними іграми в інтернет-кафе по країні. Проте формулювання виявилося настільки широким, що потрапили під заборону всі електронні ігри. Закон скасували після тиску міжнародної спільноти і протестів геймерів з усього світу. Поділіться у коментарях, який з цих законів здається вам найабсурднішим за логікою. У Данії перед запуском автомобіля водій повинен перевірити бокадала і любраці і любраці о ізмінять. У Данії перед запуском автомобіля водій повинен перевірити бокадала і любраці виміна запрох. У датаму ватаму це поружається водійчиков давамуй ужибована і любраці потечастве глад. Поділіться у коментарях, який закон за пуском водій повинен перевірити бокадала і любраці мінаться проха. У Данії перед запуском автомобіля водій повинен перевірити бокадала дітей. Цей закон має на меті захистити дітей, які можуть гратися під машинами. Формально це правило досі існує в данському законодавстві про дорожній рух країни. На практиці його дотримання неможливо перевірити, і ніхто не виписує штрафи за це. У Швеції заборонено фарбувати свій будинок без офіційного дозволу від місцевої влади. Цей закон існує для збереження архітектурної гармонії населених пунктів та історичних районів. Навіть вибір кольору має бути узгоджений з муніципальними службами заздалегідь перед роботами. В Ірландії до дві тисячі дев'ятого року було незаконно богохульствувати публічно під загрозою штрафу. Цей закон виник з релігійних традицій і тривалий час залишався частиною ірландського права. Його скасували як застарілий і такий, що суперечить свободі слова у сучасному суспільстві. У США, штаті Кентуккі, жінкам заборонено з'являтися на вулиці у купальнику без супроводу. Виняток становлять випадки, коли жінка озброєна кийком або важить менш як сорок кілограмів. Також закон робить виняток, якщо жінка важить понад сто кілограмів живої ваги. Цей абсурдний закон ніколи не застосовується, але формально досі існує у книгах. У Саудівській Аравії жінкам до нещодавна було заборонено керувати автомобілями на дорогах країни. Цю заборону скасували лише у дві тисячі вісімнадцятому році після міжнародного тиску. Це був один з найвідоміших прикладів гендерної дискримінації у сучасному законодавстві світу.
У Норвегії є закон, який зобов'язує автовласників включати фари цілодобово у будь-яку пору. Цей закон прийняли для підвищення безпеки на дорогах через складні погодні умови. Норвежці звикли до цього правила, і воно вважається цілком логічним у їхніх умовах. Барселоні було заборонено ходити вулицями у купальниках або без сорочки поза пляжем. Цей закон прийняли у дві тисячі одинадцятому році для боротьби з надмірним туризмом. За порушення передбачений штраф до трьохсот євро, залежно від ситуації та місця. У Філіппінах існує закон, який забороняє водіям їхати по понеділках, якщо номер закінчується. Цей закон створили для зменшення заторів на дорогах густонаселеної Маніли щодня. Кожен день тижня відповідає певним завершальним цифрам автомобільних номерних знаків у системі. У Бельгії досі технічно незаконно приймати душ, коли ви співаєте вголос у ванній. Цей закон пов'язаний з правилами щодо шуму в багатоквартирних будинках країни. Звісно, ніхто не контролює ваше приватне життя у ванній кімнаті власної квартири. У Данії незаконно запускати машину, якщо під нею може хтось спати або ховатися. Це розширення раніше згаданого правила про перевірку наявності дітей під автомобілем перед поїздкою. У Венесуелі заборонено продавати або споживати алкоголь у день виборів по всій країні. Цей закон існує для запобігання порушень виборчого процесу та підкупу виборців алкоголем. Бари та магазини змушені закриватися і не можуть продавати спиртне до закінчення голосування. У Кенії заборонено носити військовий камуфляж, якщо ви не службовець Збройних сил. Це правило існує для запобігання можливим злочинам під виглядом військових у країні. За порушення можуть оштрафувати або навіть заарештувати на короткий термін як порушника. У С Ш А, штаті Аризона, заборонено мати більше двох іграшкових вібраторів у власному домі. Цей закон викликає багато питань щодо приватності та особистого життя громадян штату. Формально він досі існує, хоча його застосування є практично неможливим технічно. Скажіть у коментарях, який закон з цього списку найбільше вас здивував сьогодні. Малайзії заборонено носити жовтий одяг на політичних мітингах та демонстраціях у країні. Жовтий колір асоціюється з опозиційним рухом, і владу це дратує постійно. За носіння жовтих футболок на протестах можна отримати арешт або штраф великого розміру. У Швейцарії незаконно тримати лише одну морську свинку як домашнього улюбленця вдома. Закон вимагає, щоб ці тварини жили парами, тому що вони соціальні за природою. Це частина загальної політики захисту тварин у цій заможній європейській країні. У Франції заборонено називати свиню іменем Наполеон через повагу до історичної постаті. Цей закон існує з дев'ятнадцятого століття і формально ніколи не скасовувався офіційно. На практиці ніхто не переслідує фермерів за вибір імен для своїх тварин.
У Німеччині ви можете бути оштрафовані, якщо ваш автомобіль заглохне через брак палива. Це вважається необережністю, яку можна було запобігти ретельним плануванням поїздки заздалегідь. У С Ш А, штаті Флорида, незаконно пукати в громадських місцях після шостої вечора. Цей абсурдний закон існує у місті Майамі і викликає сміх у всіх. Формально за порушення можна отримати штраф, але випадків застосування ніхто не пам'ятає. У Сінгапурі незаконно не змивати воду в громадському туалеті після використання відвідувачем. За це порушення передбачений штраф у розмірі ста п'ятдесяти доларів для недбайливих. У Російській Федерації заборонено поширювати інформацію про нетрадиційні відносини серед неповнолітніх громадян. Цей закон прийняли у дві тисячі тринадцятому році, і він викликав міжнародну критику. За порушення передбачені великі штрафи як для фізичних, так і для юридичних осіб. У Пакистані заборонено імпортувати іграшкових ведмедів без спеціального дозволу від уряду країни. Цей закон пов'язаний з релігійними забороною на зображення живих істот у ісламі. У С Ш А, штаті Техас, незаконно писати графіті на чужій
корові без дозволу. Цей специфічний закон захищає приватну власність від вандалізму незвичайним способом формулювання. Корова розглядається як цінна власність, і її пошкодження карається законом штату. У Данії заборонено вмикати автомобіль, не перевіривши світло і гальма перед поїздкою. Цей закон існує для забезпечення безпеки на дорогах і технічної справності транспорту. У Австралії заборонено заміняти електричні лампочки без ліцензії електрика в деяких штатах країни. Цей закон існує для забезпечення електробезпеки, але здається надмірним для простої заміни лампочки. Багато австралійців ігнорують це правило і міняють лампочки самостійно без наслідків для себе. У Португалії незаконно мочитися в океан, якщо ви знаходитесь у воді. Цей закон важко застосувати на практиці через очевидні причини контролю та перевірки. У С Ш А, штаті Каліфорнія, заборонено їсти апельсини у ванні під час купання вдома. Походження цього закону невідоме, але він формально існує у законодавстві штату досі. Ніхто не пам'ятає випадків його застосування або штрафів за це порушення правил. У Туреччині чоловікам старше вісімдесяти років дозволяється одружуватися з дівчатами від дванадцяти років. Це один з найконтроверсійніших законів, який критикують правозахисні організації по всьому світу. У Об'єднаних Арабських Еміратах заборонено цілуватися на публіці навіть подружнім парам постійно. За це можна отримати штраф або навіть депортацію з країни для іноземців. Емірати дотримуються консервативних ісламських цінностей у публічній поведінці громадян та гостей. У С Ш А, штаті Оклахома, заборонено робити страшні обличчя собаці
загрозою штрафу.
Цей дивний закон формально існує, хоча його застосування здається абсолютно неможливим практично.
У Ватикані заборонено вносити порнографічні матеріали на територію найменшої держави у світі. Це пов'язано з релігійним характером держави і суворими моральними нормами католицизму тут. За порушення можуть конфіскувати матеріали і заборонити в'їзд на територію Ватикану. У Новій Зеландії незаконно літати на метлі над містом вище ста п'ятдесяти метрів. Цей жартівливий закон було прийнято у невеликому містечку як туристичну атракцію для гостей. У США, штаті Джорджія, заборонено їсти курку виделкою у місті Гейнсвілл щодня. Це місто називають курячою столицею світу, і закон підтримує традицію їсти руками. Порушників технічно можна оштрафувати, хоча це правило носить радше символічний характер для туристів. Напишіть розгорнуті коментарі про те, які закони вас розсмішили найбільше сьогодні тут. Брудним автомобілем, який може псувати зовнішній вигляд вулиць. За занадто брудну машину можна отримати штраф від дорожньої поліції країни. Цей закон існує для підтримання естетичного вигляду міст і доріг Болгарії постійно. У Ісландії було незаконно тримати собаку в столиці Рейк'явік до початку двадцять першого століття. Цю заборону скасували лише після тривалих протестів власників собак по всій країні. Отже, ми розглянули п'ятдесят найабсурдніших законів про публічну поведінку з різних країн світу. Багато з них є реліктами минулого, які просто забули офіційно скасувати через бюрократію. Інші відображають культурні особливості або спроби контролювати неконтрольоване, законодавчо і формально. Деякі закони мали сенс у контексті свого часу, але сьогодні виглядають комічно. Інші ж були абсурдними навіть у момент свого прийняття урядом чи парламентом. Ці правила демонструють, як людство намагається регулювати найдрібніші аспекти життя через закони. Часто це призводить до курйозних ситуацій, які суперечать здоровому глузду повністю і логіці. Важливо розуміти, що більшість цих законів практично ніколи не застосовуються у реальності. Вони існують на папері, але поліція та суди їх ігнорують у повсякденній практиці. Проте формально ви можете порушити закон, навіть не підозрюючи про його існування взагалі. Це нагадує нам про необхідність періодично переглядати та оновлювати законодавство у всіх країнах. Застарілі закони засмічують правову систему і створюють можливості для зловживань владою інколи. Деякі країни проводять регулярні чистки законодавства від застарілих норм і правил періодично. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум прямо зараз. Поставте лайк, щоб я знав, що ця тема вам цікава і варта продовження. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви інші дивні закони зі своєї країни. Які правила здаються вам найбільш абсурдними і позбавленими будь-якого сенсу сьогодні?
Чи стикалися ви особисто з застосуванням якихось незвичайних законів у житті коли-небудь? Поділіться своїми історіями та думками про законодавчий абсурд у коментарях під цим відео.